Щодо заяв Дональда Трампа, от е, нам також цікаво, що він собі взагалі думає, як він реагує на те, що відбувається в Україні. А, цей сьогоднішній терористичний обстріл окупантів – це ось така відповідь Путіна на скорочений Трампом дедлайн?
Та ні, то йому не потрібно там ніякі відповіді, він і так почав стріляти. Ну, він же ж напад та почався двадцять четвертого лютого двадцять другого року, нічого, в принципі, не помінялося. А це, ну, відповідь на дедлайн, ну, він, він робить, тому що може це робити. Його завдання знищити Україну та українців, і тому він це так і буде робити. А ось поки Путін при владі буде, він буде воювати, я впевнений.
А чи буде діяти ось цей план Дональда Трампа, за яким він збирається зараз натиснути на найбільших покупців російської нафти, там на Індію частково вже тисне, з Китаєм планують обговорювати це. Чи зупинить це російського терориста? Чи, в принципі, ми ж розуміємо, що санкції завтра не запрацюють, і в нього ще буде час продовжувати свої атаки і вбивства українців?
Ну чому? Він вже запровадив тарифи проти Індії, там бадьоро починається завтра. Так що у Трампа і в дійсності є така функція, він може запровадити тарифи проти таких країн, ну, вторинні, вторинні санкції, те, що називається. Всі, хто купують російську нафту, отримують вторинні санкції. А таке він може зробити. Ну, на Індію почали тиснути, це величезне в дійсності теж, там до сорока, по-моєму, відсотків, тридцять-сорок відсотків зараз закупівлі. А стосовно всього іншого, Україна повинна бити безпосередньо по терміналах, повинна бити по терміналах Балтійського моря та а, зменшувати експорт російської нафти. От і все, що вона повинна робити. А щодо Китаю, ну Китай пищить, тому що він розуміє, що будуть запроваджені ці санкції, вони будуть змушені кидати Росію а, і припинити, і припинити, а, а, припинити купувати російську нафту. А ось, а це теж підкосить росіян. Але чи зупиниться Путіна? Ну, поки Путін буде при владі, він буде воювати, я в це впевнений. Тут виключно зброя додатково Україні і виробництво власної зброї.
Угу. Ну окей, уявімо, що зараз справді Трамп тисне на найбільших покупців російської нафти. Індія, Китай, Бразилія, Туреччина. Україна посилює свої атаки по ен пе зе, по цій нафтовій інфраструктурі, має зброю, яку ми так дуже хочемо. То як надовго вистачить терориста? Звідки він буде брати гроші для цієї війни?
Дивіться, це дуже гарне запитання. В дійсності, якщо вдасться виконати припинення Ну, припинення можливості закупу експорту російської нафти. Тут різні можуть бути оцінки. Воно може, ну, економічна ситуація може бути явно дуже в поганому стані вже на початок цього року. Чому? Тому що дивіться, що зараз відбувається. Трохи просіла нафта.
Угу.
З приходом Трампа, який, в принципі, скасував зелений перехід, у росіян почалися проблеми з економікою. От, наприклад, у них дефіцит був один і три трильйона, вони запланували на цей рік. А зараз же він п'ять, на кінець року буде вісім. Чому? Тому що трохи просіла нафта. Якщо а, нафту припинять купувати на, ну, там, наполовину, припустимо, а, то а, далі Україна буде добувати, наприклад, російську залізницю для того, щоб вона зупинилася, щоб було менше польотів, було менше польотів цивільної авіації. Ну, там можуть бути непередбачувані в дійсності результати. Ну, уявіть собі, якщо вони не працюють залізниці, так вони війська не можуть підвести, не можуть підвести техніку, припустимо. І тут різні можуть бути сценарії. Точно вам ніхто нічого сказати не зможе, це треба бути всередині системи. Але те, що це буде дуже схоже, може бути дуже схоже на Радянський Союз, це в дійсності може, може бути навіть так.
Угу.
Тим більше Радянський Союз розпався в більш таких тепличних умовах. А тому, тому за різними оцінками це може бути або кіне... Давайте так, якщо Трампу вдасться припинити експорт російської нафти хоча б наполовину, Україна ще буде добувати, наприклад, порти Балтійського моря, то е, я думаю, що дещо цікавого ми вже будемо бачити навіть наприкінці цього року. Може, навіть і Путіна вже не буде.
Тільки хотіла запитати, а можливе повстання так званих еліт Кремля? Вони ж також борються зараз за всі потоки, і їм невигідно, якщо Росія обідніє.
Там трохи не така ситуація. Ну, по-перше, Путін тримає всіх під контролем. Він реально всіх залякав. Так? Він боїться зараз армії в основному, тому що вони можуть піти запитати. А чи а, почнуться всі ці олігархи, може, чи може дати поштовх? А тут комплексно повинна бути робота, в першу чергу Заходу, тиску на еліти, а, наприклад, ну, знаєте, такий тиск, наприклад, забрати всіх родичів олігархів, які живуть за кордоном, а, з дітьми, онуками, коханками, дружинами, і всім іншим, і відправити, посадити на літак і відправити нюхати рідні берізки. Оце буде працювати, так, тому що це вже особисто починається. А, і далі, а, чи будуть вони, знаєте, зовсім так бунтувати? Скоріше, вони будуть себе їсти один одного, та й ці процеси ми вже бачимо. Чи може прилетіти чорний лебедь у вигляді такого аналога Пригожина? Може прилетіти, особливо, якщо вони будуть відчувати, що програють війну, а, і не буде кого запитувати, і Путін у цьому буде винуватий. А це теоретично може бути. Ну і не будемо забувати, все ж таки, фізіологія. Путін, слава Богу, не молода людина, а так і різне може трапитися. Так, в принципі, ці процеси повинні е, е, пришвидшуватись для того, щоб е, починати е, ці процеси е, доводити до того, що Путін зник з Кремля.
Пане Тарасе, дякую вам щиро за інформацію. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Сьогоднішня атака нічна, ранкова. Юрій Ігнат, представник повітряних протиповітряних сил України, каже, що росіяни застосовують реактивні дрони, які летять зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Наскільки вони є небезпечнішими за класичні шахеди, які запускала Росія? І найголовніше, яка найдієвіша зброя в боротьбі проти цих реактивних Б П Л А?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що це е, типова ціль, для яку можна перехоплювати засобом протиповітряної оборони. Тобто ми кажемо про те, що це лише реактивна тяга, і зміна підходу до перехоплення відрізняється лише засобами, які ми використовуємо. Але вкотре буду повторювати е, фундаментальну потребу, яку, в, яку, в якій ми е, повинні зараз швидко адаптуватися, розвиватися, це збільшення систем і видів а, детекції повітряних цілей. Тому що, знов-таки, давайте згадаємо, а, пропустили балістику, тому що ворог скористався а, певним інструментом, який не дозволив нам вчасно за, е, її детектувати. Сьогодні «Іскандери», а, зміна, знов-таки, цілі, нам потрібно більше засобів радіолокації, які будуть а, працювати по всіх ешелонах а, прольоту будь-яких засобів ураження, тому що, знов-таки, інший тип цілі ми повинні обмеженими кількістю засобів радіолокацій працювати для виявлення і наведення на ці повітряні об'єкти. Тому тут я би сказав би, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, якщо ми кажемо про реактивний шахед, це є нескладною ціллю для перехоплення. Але ми повинні бути готові до того, щоб окрім реактивних шахедів будуть і інші зміни спроби застосування озброєння з боку ворога. Тобто комбінованість атак може змінюватися. Ми всі очікували, що розгортання О Т Р К це буде балістичні ракети. Виявилося, йшли ракети крилаті «Іскандер-К». Тому тут ми кажемо про те, що ворог наде...
робить деякі хитрощі для того, щоб нам було складно працювати тою кількістю засобів, які у нас є. Тому а, дуже дивує, коли ми постійно кажемо про ракети для систем протиповітряної оборони, але забуваємо про фундаментальні можливості – це розбудову насправді великої кількості засобів радіолокації, як пасивної, так і активної, інших систем і елементів датчиків, які би дозволили нам візуально по звуку, тепловий, по тепловим ефектам виявляти і а, прогнозувати траєкторію польоту цілі, характеристики цілі для того, щоб вже тоді залучати розподілений принцип перехоплення. Тому що, знов-таки, зараз іде активне спілкування щодо реактивних, точніше, дронів-перехоплювачів, і що буцімто проти реактивних дронів це буде малоефективно. То треба знов-таки зрозуміти, коли ми будемо розуміти чітку координату цілі, відслідковувати її в повітрі, розуміти траєкторію польоту, знов-таки давайте зауважимо, що шахед реактивний, він маломаневрений. І, і на звичайному Д В С він теж маломаневрений. Тому, в принципі, він прогнозований по траєкторії. І коли ми зможемо і будемо мати чітку висоту, чітку координату цілі, нам буде легше працювати засобами перехоплення. І тоді ми будемо не вкладатися в дороговартісні системи зі штучним інтелектом, в дрони-перехоплювачі, які повинні самостійно захоплювати ціль і в режимі польоту перехоплювати. А нам буде достатньо, щоб наш засіб ураження був на шляху прольоту будь-якого а, шахеда, реактивного або а, з Д В С, для того, щоб вчасно здетонувати. Тому е, вкотре буду казати про те, що ворог не використовує якісь надсучасні системи, які складні для перехоплення. Так, ми кажемо про те, що вже ну просто на четвертий рік війни треба зрозуміти, що е, ті ж самі шахеди, вони малорозмірні, маловисотні, малошвидкісні. Це зовсім інший підхід до виявлення засобами радіолокації. Тому нам треба будувати новий підхід. І в даному випадку цей інструмент може стати якісним рішенням, яке ми можемо потім експортувати в, в інші країни. Тому що зараз іде спілкування стосовно того, що Сполучені Штати хочуть закуповувати наші дрони, буцімто вони дешевші, ніж американські. Насправді ціна не відрізняється. Ціна відрізняється лише за рахунок того, що американці вкладають в вартість свого дрону інтелектуальну власність. Ми не вкладаємо, тому що ми робимо зброю, яка допомагає нам воювати, яка допомагає нам виживати. А якщо ми кажемо про Сполучені Штати, вони, у них там цикл розробки може займати шість років. Ми розуміємо, скільки було вкладено ліцензій на кожен елемент, який розроблявся окремо, і тому вони, вони такі дорогі. Тому, повертаючись до нашого питання, ми кажемо про те, що треба створити таку систему, яка дозволить нам в подальшому пропонувати цей інструмент як протидію для інших країн, які до нас дружні, які готові нам допомагати там з іншими видами озброєння. Тобто ми створюємо продукт, який потім буде по вартості дорожчий, ніж сталевий купол Ізраїлю.
Пане Анатолію, дуже дякую за вичерпну відповідь. І я пригадую, я з вами вже про це говорив. Але знову ж таки, от новий міністр оборони України Пан Шмигаль каже, що от-от в нас буде балістика, от-от сапсани будуть використовуватись. Ну, от перед початком нашої розмови я м, сам до себе, напевно, запитував, де, де ці ракети? Чому за роки е, повномасштабної війни, за одинадцять років війни проти Росії в Україні немає потрібних ракет? Наскільки я розумію ситуацію, що крім того, як самим виготовляти балістичні ракети, нам ніхто не зможе дати там радіус дії більше ніж триста кілометрів, тому що якісь є експортні е, зобов'язання, якісь експортні обмеження, і навіть ті Таурус, які би нам Німеччина передала, на п'ятсот кілометрів ми, ми би не могли бити.
Давайте, мабуть, почнемо з того, що нам треба запізно вже казати, а де наша балістика, треба казати, давайте щось робити. І тут я би хотів би сказати, по-перше, треба зрозуміти нам усім, що будь-яка далекобійна зброя від наших західних партнерів ніколи не буде постачатися до України. Тому що як Європа, так і Сполучені Штати зовсім не бачать переможену Російську Федерацію. Вони бачать зміну влади в Російській Федерації, але вони не бачать позбавлення російської влади імперських амбіцій щодо захоплення України. І тому нам постачають зброю, яка дозволяє нам втримуватися в своїх кордонах, яка не дозволяє втрачати кілометри, але залишає там, але дає ворогу по сто метрів там відкусувати нашої землі. Тому я би сказав би, що тут головна задача зараз зрозуміти, як ми зможемо фінансувати наші програми, які дозволять нам зробити або масштабувати наші балістичні ракети, або крилаті ракети великої дальності. Тому що навіть ті е, фінансування, які надходять від наших західних партнерів, вони передбачають здебільшого фінансування еф пі ві дронів, діпстрайків, тобто малих діпстрайків, які працюють виключно по території України, по території тимчасово окупованої України. Тому я би сказав би, що тут важливо зрозуміти такий насправді складний, прийняти складне для себе рішення, що нам потрібно зараз шукати власні можливості, власні фінансування для того, щоб розвивати свою програму. Тому що насправді те, ті рішення, які є, вони перспективні, вони цікаві, але вони потребують складного фінансування. Це не дрони з AliExpress, це не якісь технології, які можна відбудувати за рахунок там інвестицій своїх власних знань наших інженерів, але ми кажемо про те, що це технології більш складні. І тут потрібна школа, стара школа, стара школа фахівців з Укроборонпрому, які працювали тривалий час і над створенням інших програм крилатих ракет або балістичних ракет. І поки ці інженери зараз ще є, поки ще ці інженери можуть передавати свій досвід, треба цей досвід отримувати молодим фахівцям. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що це тривалий час в Україні відсутня була програма або е, якесь бажання бути інженером, тому ми отримали велику кількість блогерів і бачимо це, як Верховна Рада голосує. Тому тут я би сказав би, що а, тут є насправді серйозна проблема, і для того, щоб наздогнати оцю кількість знань, треба принаймні отримати в спадщину те, що є зараз а, в кулуарах Укроборонпрому, те, що є в кулуарах деяких інституцій, політехів і так далі. Тому тут насправді потрібно зробити ну, рішучі дії для того, щоб це все стало здійсненим, і від слів, що у нас скоро балістика, до ударів по території Російської Федерації скоротити час за рахунок прийняття складних рішень. Тому що тут знов-таки давайте запитаємо, де закон про О П К, де можливості, розширення можливостей, наприклад, для українських виробників, чому, наприклад, більшість українських дронів на реактивній тязі не мають українських двигунів, мають китайські або чешські двигуни, але при цьому ми кажемо про те, що у нас є прекрасна інституція на кшталт Івченка Прогрес, яка поєднує в собі фундаментальні знання в більшості двигунів, які випускалися в Радянському Союзі.
Пане Анатолію, а в чому ж тоді така проблема? От ви все роз'яснюєте, є якісь об'єктивні причини? От навіть з двигунами для е, дронів, ну або...
Об'єктивно, об'єктивна причина, я, я роз, перепрошую, що перебиваю, давайте почнемо з того, що об'єктивна причина полягає в тому, що ми розраховуємо на два-три тижні четвертий рік війни. Ми очікуємо від Трампа, кожен твіт Трампа, от зараз Трамп дасть Російській Федерації там санкції або нам дасть томагавки. Не буде такого. Ні Сполучені Штати, ні Європа не хочуть зникнення Російської Федерації з мапи. І це є основною причиною.
Пане Анатолію, вибачте, а на якому, на, на якому рівні оці от очікування два-три тижні?
А Російську Федерацію може
Це на рівні підприємств, на рівні керівництва, чи тобто в, вся вертикаль?
на рівні всієї країни, на рівні всієї країни. От реально, на рівні всієї країни. От у мене є запитання, до, хочеться подати до будь-якої людини в країні. Є, дійсно, є люди, які донатять, які допомагають, але і є, знов-таки, ті люди, які просто живуть найкраще в свої часи. А нам треба всім об'єднати зусилля, а я, як би це не звучало, але насправді нам треба всім об'єднати зусилля заради єдиної мети вижити, тому що у нас насправді прекрасніші перспективи в державі. Будь-хто, хто живе за кордоном, розуміє про те, що а, у нас набагато швидше деякі можна отримати а, можливості щодо медицини або що будь-яких послуг. А, будь-хто, знаючи, знаходячись за кордону, а, сприймає наш сервіс в Україні, навіть в наших ресторанах і кафе, набагато краще, ніж в деяких мішеліновських ресторанах в Європі. Тому ми кажемо про те, що насправді у нас є прекрасний потенціал, але нам треба всім об'єднати зусилля, не звертати увагу, наприклад, на якісь там побочні е, е, заяви там чергових там блогерів або чергових якихось там е, ще е, лідерів загальної думки, а об'єднати зусилля для того, щоб знов-таки перемогти Російську Федерацію. Не надіятися на того, що хтось пойде за тебе, стане інженером, задонатить хтось за тебе, а самостійно йти допомагати нашим Збройним силам України, долучатися до мобільно-вогневих груп, зараз є можливості, знов-таки бути більш а, таким активним щодо питання. Знов-таки давайте зауважимо, що дуже е, приємно було бачити молодь, яка стояла на, під е, театром і е, викладала дуже якісні і зрозумілі вимоги до держави, тому що е, ми показуємо свою єдність в питанні того, що ми все ж таки хочемо йти правильним курсом. Але при цьому так само треба об'єднатися для того, щоб все ж таки забезпечити наших військових нашою українською зброєю і зброєю стратегічного значення. Тому що знов-таки буду казати про те, що те, що нам надавалось далекобійної зброї, воно більше як точкові удари показати про можливості, але ні в якому випадку не про стратегічні можливості позбавлення Російської Федерації якихось а, своїх спроможностей щодо виробництва. Все те, що зараз робиться по, в ударах по території Російської Федерації, це за рахунок українських розробок, українських дронів. Ні в якому разі жодних технологій західного зразка.
Пане Анатолій, дуже дякую вам за цю розмову. До речі, ви кажете, що дуже приємно було бачити, і мені шалено приємно бачити, як виходила і молодь, та пасіонарна.
До речі, да, я хочу, перепрошую, знову таки перебиваю вас, вибачаюся, але на моїй картонці написано, на моїй картонці, вона лежить у мене в машині, я з неї виходив, на ній написано, де інженерна ставка.
Ні-ні-ні.
Давайте нарешті зрозуміємо, знову ж таки, проаналізуємо все те озброєння, яке ми використовуємо, усе те озброєння, яке використовує ворог, тому що це нам надасть зрозуміло е, напрямок руху, стратегію нашого розвитку. Тому що зараз ми кажемо про дрони-перехоплювачі, на, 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 збільшуємо кількість компаній, які займаються дронами, але не задаємо а, рамки і а, уніфіку, і уніфікацію цих дронів, тому що, знов-таки, навіть якщо ми будемо всі дрони всі дрони будуть працювати на єдиних системах зв'язку, це набагато злегшить роботу нашим військовим. Військові повинні е, на, на рівні е, відчуттів вже керувати цими дронами, і вони повинні бути всі ці дрони уніфіковані для того, щоб було легше. Тому інженерна ставка як один із елементів, який допоможе нам насправді е, зрушити оцю всю, е, весь цей зоопарк дронів, зоопарк озброєння і об'єднати зусилля, тому що більшість компаній виробляє продукт, який вже не ефективен, а вже не, або не потрібен, але вони все одно хочуть бути і вони хочуть залучені. Тому що, знов-таки, на початку повномасштабного вторгнення збільшення компаній це було ок. Зараз ми кажемо про те, що треба вже е, робити дорослі ігри, умови і не закуповувати у американців системи наведення за колосальні гроші, а купувати в українських компаній, які набагато дешевше і є з бойовим підтвердженням.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за цю розмову ще раз. І, до речі, ви, ви кажете, що мали свою картонку і виходили, і знаєте, за що виходили. А зараз в Верховній Раді намагаються е, фактично камбекнутись і проголосувати за президентський закон тринадцять п'ятсот тридцять три. І виступала Юлія Тимошенко на трибуні. Знаєте, що вона каже? Що такі, як ви, як ви, виходили не за НАБУ та САП і взагалі не знають, за які законопроекти вийшли. Вони просто нібито проти корупції і все, а більше ніхто не знає проти чого. Ну, маємо те, що маємо.
Таким політикам, я думаю, що таким політикам треба йти на пенсію і не заважати будувати нову Україну, тому що все, що вони могли, вони вже зробили. От де наша балістика, де наша зброя, це от завдяки таким депутатам, завдяки таким прем'єрам, коли вони були при владі, все це було розтринькано і втрачено.
Тільки поправлю вас, за, за ці роки ви сказали, вони зробили все, що могли, вони зробили все, що не, не могли, вони не зробили.
Ну,
<laughs> Так буде точніше. Пане Анатолій, дуже дякую.
це в лапках.
Дякую за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Анатолій Харабчинський.